Що означає слово волонтерство? Волонтерами народжуються чи стають? Чи важливі для того, аби робити добрі справи вік, навички, освіта, досвід, фінанси, чи достатньо одного єдиного бажання зробити світ кращим? Волонтерство – це не просто слово, це стан душі, готовність діяти, навіть коли інші лише думають чи сумніваються. Кременчужани стали прикладом того, як звичайні люди змінюють парадигму, доводячи, що волонтери – одні з героїв нашого часу. Не маючи нічого, вони віддавали останнє тим, хто цього найбільше потребував. Збирали теплі речі, гігієнічні засоби та їжу для біженців. Коли суспільство не розуміло, що робити, організовували навколо себе людей, бо знали, як би важко не було, вони мусять це зробити. Згадаймо початок 22-го року. Тоді усі небайдужі робили коктейлі Молотова, наповнювали мішки піском для блокпостів, робили окопні свічки, зварювали протитанкові їжаки, копали окопи та облаштовували бомбосховища. Кременчужани, ризикуючи собою, вивозили десятки, а то й сотні людей з прифронтових територій, часто під ворожими обстрілами. Коли поруч летіли кулі, палала земля, волонтери не думали про власний порятунок, а доставляли захисникам і захисницям те, без чого не вистояв би фронт. Автівки, медицина, продукти, амуніція, електроніка та багато чого ще. Майже безперервно рухалося в бік лінії зіткнення, аби укріпити і посилити наші сили оборони. Однак не лише для фронту. Тут, у тилу, наші любі волонтери підтримували усіх, хто мав складнощі. З початком повномасштабного вторгнення Кременчук став одним з центрів, куди приїздили переселенці з усього сходу України. Тож небайдужі містяни без зайвих слів приймали, обігрівали, годували та допомагали стати на ноги тим, кого підкосила війна. Волонтери влаштовували для знедолених кременчужан та внутрішньо переміщених осіб видачі продуктових, санітарно-гігієнічних наборів та усіх необхідних речей, облаштовували місця для проживання, організовували дитячі свята, аби малеча хоч на трохи відволіклася від жахів воєнного часу.
Під час обстрілів міста вони одним із перших прибували на місце, аби витягнути з-під завалів і полум'я постраждалих, нагодувати рятувальників та допомогти ліквідувати наслідки рашистського терору. Наші люди організовували курси з домедичної допомоги та розповідали про алгоритм дій у екстрених ситуаціях. Кременчуцьких волонтерів не обмежувала відсутність світла, води та всіх інших умов, коли стояло завдання підтримати, виготовити, допомогти, приготувати, відремонтувати, закупити, доставити та передати. Скільки ж цих благородних людей у нашому місті? Троє, четверо, можливо, близько 10, їх більше, значно більше. Зрештою, в міських масштабах неможливо було б зібрати таку кількість гуманітарної допомоги. Кременчуцькі волонтери безперервно шукали і знаходили іноземних благодійників, завдяки яким до нас їхала підтримка цілими фурами. За час, поки триває повномасштабне вторгнення агресора, волонтери зв'язали тисячі метрів маскувальних сіток і кікімор, приготували тонни їжі для тих, хто цього потребував і досі потребує, зібрали неймовірні суми для придбання обладнання, техніки та усього необхідного. Проїхали тисячі кілометрів, аби доставити допомогу, часто перебуваючи поблизу лінії зіткнення. Усе це волонтери продовжують робити і до сьогодні. Кожен, хто зараз дивиться цей фільм, подумайте, яку титанічну роботу зробили ці добрі люди, не чекаючи вдячності, а керуючись своїм внутрішнім моральним компасом. А скільки роботи ще попереду. Сьогодні відзначмо добрим словом цих людей та допоможімо їм продовжувати свою роботу. Підтримаймо їх. Адже ми одна громада, одна нація, одне ціле.